Сучасна енергетична політика розвинутих країн світу базується на розумінні: населення планети зростає, а ось паливно-енергетичних ресурсів більше не стає.
По прогнозам специалистов, традиционные энергоресурсы должны закончиться где-то к 50 году этого столетия.
Саме тому така велика увага приділяється питанням енергозбереження, енергоефективності та поширенню використання нетрадиційних джерел енергії. Україна прагне зайняти гідне місце серед найбільш розвинених економік світу, отож також залучилася до процесу.
Несмотря на всю тяжелую обстановку, которая сейчас имеет место в Украине, в Украине все-таки создаются новые энергоэффективные отрасли. Примером может служить отрасль оборудования для света на ярких диодах, полупроводниках. Мы сейчас имеем уже в Украине, в том числе в Одессе, в Харькове, Львове, в других городах производства, которые обеспечивают производство таких источников света, которые, ну, до 30 раз повышают эффективность использования электрической энергии.
На шляху до енергоефективності в Україні долучилися деякі перспективні українські підприємства, в тому числі й одеські. Отож, семінар з питань ресурсоефективного і чистого виробництва, який пройшов в нашому регіоні, був доречним для профільних спеціалістів.
Бізнес шукає виходи, шукає, як і утриматися, як підвищити конкурентоздатність свого його бізнесу. Тому що можливості ринків, які відкриваються в Євросоюзі, зокрема, потребують, ну, відповідних, як би мовити, і дотримання сертифікації, сертифікатів директив західних, але просто цінова політика.
Впровадження на одеських підприємствах концепції чистого виробництва має підвищити їх енергоефективність, а також забезпечити всі умови для реалізації товарів на європейському ринку. Ольга Міщук, Віталій Безсмертний. Факти.